Ой, йо-моє, я сто рочків не бачила цього. Сто рочків. Боже, як я сумую за цією технологією. Чому її прибрали? Невже дійсно все так погано було? Так було зручно. Вийшов, чпоньк-чпоньк і все. Ой-о, матка боска, цо то є, капець, чел, навошта? Так, проблиск більше не іскрить, а варта вже нічого не вартує. Ситі кровососи. Що? Що це? Ви попі? Це ви попі? Ви попі. А що, не жах? Думаєте, це журналіст? То що, коротше, журналіст сам себе вбив. А чого? А чому? А що таке? Що сталося? В мене були такі шпалери, до речі. Напишіть в коментарях, якщо у вас теж такі були.